Давид не вбив Саула, хоча той убив невинних людей і шукав смерті Давида. Давид не мстив за себе, але віддав усе в руки Божі. Звичайно, було б простіше покласти цьому край на цьому ж місці. Здається, так було б легше для Давида та для народу Ізраїлю. Давид знав, що цей народ був схожий на стадо овець без пастуха. Він знав, що вовк грабує їх заради власних егоїстичних бажань. Йому було важко не захищати себе, але, можливо, ще важче було не визволити людей, яких він любив, від божевільного царя. Давид прийняв це рішення, хоча знав, що єдиною втіхою Саула було бажання знищити його. Давид довів чистоту свого серця, коли пощадив Саула вперше, але навіть тоді, коли в Давида був другий шанс убити Саула, він не зачепив його. Саул був помазаний Господом, і Давид залишив Богові судити його. Скільки людей сьогодні мають таке ж серце, як у Давида? Ми більше не вбиваємо одне одного фізичними мечами, але ми мстимося іншим мечем – словами. Смерть та життя у владі язика. Хто ж кохає його, його плід поїдає. Приповісті 18.21. Приманка сатани. Джон Бівер. Розділ 4. Батьку мій, батьку мій.